Какой же шалений тиждень без Feman, спросите вы меня? А я вам отвечу: никакой. Очередная новость о топлес-революционерок облетела на этой неделе не только украинские СМИ. Feman подает в суд на журналистку-шпионку канала 1+1 за клевету. В суд они собрались подавать на журналистку Дарью Чиж, которая совсем недавно в программе «Гроши» показала и рассказала, как она тайно проникла в организацию Feman и как она участвовала в акциях протеста.
Ми вирішили дослідити діяльність гологрудих дівчат зсередини. Щоб стати активісткою Feman, не потрібно писати заяву і робити ксерокопію паспорта. Виявляється, достатньо сфотографуватись на телефон Ганни Гуцол з оголеними грудьми. Кілька днів мене перевіряють на вошивість, тренують на швидкість роздягання, стійкість і агресивність. Моя посвята в феміністки відбувається на презентації нового офісу феміністок в Парижі.
3 години ми в Парижі.
Тут у Feman новісінький офіс, за який сплачують тисячі євро на місяць якийсь таємний спонсор.
Вот такой вот курс молодого, но уже телесно сформировавшегося бойца проходят новобранцы. Также журналистка приподняла занавес над финансовыми операциями этой организации и начала называть цифры и имена.
Без потужної фінансової підтримки феміністки навряд чи й крок могли ступити по Парижу. Квитки до Парижу, готель, таксі та їжа. На кожну феміністку виходить майже 1000 євро на добу. А ще треба платити активісткам зарплатню та покупати їм відверті костюми для публічних акцій. За це просторе приміщення в центрі Києва Feman сплачує десь 20 тисяч гривень на місяць, плюс кожна з активісток отримує зарплату не менше тисячі доларів. Таку суму не заробиш на продажу футболок і дисків.
Да что вы говорите? Не может быть! Оказывается, Feman работают за деньги, не за идею. Да вы все выдумываете, друзья. О каких деньгах вы говорите? Посмотрите на этих несчастных девушек. Им даже одеться не за что.